Зараз вже е, чотири і три кілометра. П'ята точка нормально. Короче, тупо по кругу катаюся. Другий круг доїжджаю. Ось ось так. Вітер що туди, що сюди, він одинаковий. Тобто, грубо говоря, практично безвітряно. Ось чисто через, через те, що двадцять шість кілометрів просто дує на тебе. Значить, вітер у нас боковий, він зараз, якщо я їду в ту сторону вперед, ну, ніби стартував зверху вниз, то він, коротше, боковий. І при спуску, виходить, якщо їхати в цю сторону, перше ділення відпало. Проїхав дев'ять там з половиною кілометрів. Одне ділення немає. Тобто одне ділення в другому режимі десь приблизно хватає в районі до десяти при моїй вазі. Одним словом, зупинка, заклякла п'ята точка. Проїхав я, шостий круг іде, дванадцять з половиною кілометрів. Якщо стоїть, то всі ділення, якщо їхати тапку в пол, соответственно, три. О. Вітер такий же самий є. Що можна сказати про нього так по експлуатації? Я огляд, звісно, зроблю. Світло в нього добре. О. Батарея маленька, відразу скажу, що я жалію, що не взяв батарею на двадцять шість ампер часов. Ріст у мене метр вісімдесят чотири. Одним словом, ось так. Коротше, відпочиває п'ята точка і в дорогу. Я думаю, що реально десь проїде, ну, зі мною, так як я кажу, кілометрів тридцять, одним словом. Коротше, на сьомому крузі проїхав тринадцять і дев'ять. Друге ділення відпало. Зараз воно є. Зараз воно пропаде. Тобто, виходить, ну, перше сто відсотків ємкість трималася добре, а при відпаданні першої, от, зараз вона є, бачу, якщо ви не бачите. двадцять п'ять кілометрів, чотирнадцять і один. Получається, вверх трошки важче йому. І відпадає. Зараз, значить, і вже вниз відпаде. чотирнадцять і один. Коротше, грубо говоря, до п'яти кілометрів друге ділення відпадає. Значить, реально десь менше проїде, чим то, що я думаю.